Земельна ділянка 51 сотка, це вон Максимишин купив частину приміщення
59.
І там де газова заправка.
Добре, зараз маякну.
Агромаш. А частину ділянки він ще хоче добрати, то ми її будемо об'єднувати з тою, що в нього є, і він буде викупляти.
У мене 17:27.
Є.
Да, І останнє у нас 35 сотих, теж Люстдорф, навпроти магазина «Кошик», це де їхнє основне приміщення. Теж вони хочуть якийсь заїзд інший робити, то ми інвентаризуємо кусочок ділянки.
Валять хати, каналізації, ставлять, розставляють, хочуть строїтись.
Да, тут Оце таке це рішення теж, щоб ви знали, що таке є.
Таке масла немає.
А людей немає, не знаю, що вони там строять. Кому все одно робити вже.
Все, камера працює.
Так, доброго дня.
Добрий день.
Будьте здорові, святом.
І ти
Сьогодні відбувається чергове засідання нашої земельної комісії. Члени комісії є трьох: Когут, Любов Мирославівна, Сенчук, тому сесія наша правомічна, ми можемо приймати рішення. Хто за те, щоб розпочати нашу сесію? Прошу проголосувати. Когут,
Когут за.
Мельник за.
Сенчук за. На нашу комісію виставлено 26 питань. Будемо розглядати і будемо дивитися. Ну, по електронній пошті нам були розіслані, хто мали ми всі можливість роздивитися зміст цих питань, у кого які питання будуть виникати. По ходу розгляду прошу задавати питання, будемо дискусувати, будемо вирішувати, будемо голосувати. Тож розпочинаємо нашу роботу. Перше питання про внесення змін та уточнень до рішень попередніх сесій з розгляду земельних питань. Віталій Васильович, було подана заява.
Да, вносяться зміни до попередніх рішень сесій, а саме надано. Да, вносяться зміни до попередніх рішень сесії, якими передавалися земельні ділянки у власність громадянам згідно декрету Кабінету Міністрів. А саме до площі земельних ділянок, написання прізвища, ім'я по батькові та цільового призначення земельних ділянок. Більше жодних таких змін там немає суттєвих.
Це мова йде про, ви зрозуміли, да, про ті під хатами, під
Так, ми ознайомилися з ними.
Біля житлових будинків, да, є земельні ділянки.
скільки там подано заяв? Згідно списку,
Згідно списку подано 32 заяви.
32 заяви, всі розглянули, всі дивилися, питань немає. Да?
Ні, немає.
Прошу голосувати.
Мельник за.
Когут за.
Сенчук за. Друге питання. Про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянам.
Значить, друге питання: надається дозвіл на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянам. Надійшло 18 заяв.
Основні площі і зачитаю.
Я думаю, що зачитайте, да, проект рішення.
Значить, <clears throat> надати громадянам згідно додатку, який є невід'ємною частиною даного рішення, дозвіл на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду за рахунок земель запасу комунальної власності Іллінецької міської ради. Рекомендувати громадянам згідно додатку даного рішення замовити суб'єкту господарювання, що здійснює землевпорядочні роботи, виготовлення проєктів землеустрою, розроблені проекти подати на розгляд та затвердження на сесію земельної ради. Значить, як сказав Василь, було подано 18 заяв. Читаю
Поіменно, да.
Піддопригора Марина Валеріївна, Годованюк Надія Степанівна, Гой Тетяна Васильівна, Гусятинський Микола Павлович, Сандул Петро Андрійович, Пасько Євгенія Григорівна, Коновалов Сергій Олексійович, Коновалова Галина Іванівна, Коновалова Ірина Анатоліївна, Коновалов Олександр Сергійович, Гвоздьова Людмила Сергіївна, Булгакова Віта Миколаївна, Колєсник Микола Андрійович, Колесник Людмила Іванівна, Коновалюк Лідія Ксенофонтівна, Чоботарьова Світлана Петрівна, Вейда Альона Олександрівна, Карпина Богдан Сергійович. Ну, ви читали і бачили, да? Є все це у межах нашої територіальної громади, села Романів Хутір, Іллінецьке, Червоне, Василівка, Кабатня, Жорнище, Бабин, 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 Іллінці, Іллінці. В основному це землі для ведення городництва.
Це всі, да, всі ділянки для ведення городництва.
60, да, є 60 сотих і є якось у Немінці 32 сотих.
Ну, давай ми ознайомилися, да, з матеріалами, так.
Прошу голосувати поіменно.
Когут за.
Мельник за.
Сенчук за.
Рішення.
Третє питання про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності.
Так, це земельні ділянки, які сьогодні інвентаризуються, визнаються комунальною власністю, в подальшому будуть продаватися або передаватися в оренду.
Так.
Може зачитати, якщо потрібно, списочок по площі.
Ми ознайомлювалися.
Ми ознайомлені.
Так, ми ознайомлені, да, вже пройшли це все, да.
Ознайомлені.
Що, голосуємо?
Да, ставте на голосування. Когут за.
Мельник за.
Сенчук за. Четверте. Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в селі Борисівка по вулиці Набережна, 1. Ну, ми знаємо цю ситуацію, да, там немає спадкоємців. Міська рада подала на суд про визнання за нею спадщини відмерлою.
Да, спадщини відумерлою.
Суд постановив взяти, ну, прийняти це рішення. Ми зараз ну, голосуємо за те, щоб інвентаризувати цю земельну ділянку з подальшою її там долі, розпорядженням, яка
Інвентаризуємо діляночку з подальшим розпорядженням нею.
Так, ставте.
це в селі Борисівка по вулиці Набережна, 11, там 24 сотих. Ну, всі знаєте, людина померла. Голосуємо.
Спадкоємців нема. Когут за.
Мельник за.
Сенчук за. Затвердження, п'яте питання. Затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянам.
Так, минулої сесії надавали дозвола, а це вже люди порозробляли проекти землеустрою, затверджуємо такі проекти і передаємо в оренду земельні ділянки для городництва та сінокосіння випасання худоби.
Да.
Там також було 24 поданих заяви, вони зробили всі документацію готова, проекти
Ставте на голосування.
Так.
землеустрою, так? Все так само, там ж, ну, знаєте, да,
Да.
Да.
пасовиська і городництво в основному.
І городи.
Так, ми ознайомлені.
Ставимо на голосування.
Так.
Так, ставте. Когут за.
Мельник за.
Сенчук за. Це два чоловіки одне проти.
Це тут два додатки. В другому додатку чому так? Тому що немає нормативно-грошової оціночки земельної ділянки і рахували по середній, брали по області. Тому він в другому додатку. Орендну плату, зрозуміло? Тому вносили його в окремий додаток. Тобто нема нормативно-грошової, відмова прийшла, то ми брали нормативну грошову по області середню, будемо рахувати йому, тому він в другому додатку.
Це на 7 років, так?
Так, всім однаково на 7 років під 6% орендну плату.
6% це приблизно яка буде там сума кожному по.
А по-різному, там кожен город 500, 600, 1000, в кого як.
Це вже буде земля.
Це вже коли будуть договори готові, тоді ми будемо рахувати і в договорах прописувати орендну плату.
Шосте питання. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок натурі на місцевості на умовах власності.
Так, це у нас земельні діляночки, які знаходяться біля житлових будинків, господарських будівель та споруд у людей. Були попередні рішення по декрету Кабінету міністрів. Сьогодні люди порозробляли технічну документацію, ми її затверджуємо. Також окремо в іншому додатку затверджуємо технічну документацію як власникам будинку. Закон сьогодні дозволяє, тому
Це скільки було подано заяв?
тут заяв подано достатньо. Так, в першому додатку у нас 5.
Всі читали, так?
Так, ознайомилися.
В другому додатку 17, це у нас 22. І в третьому додатку у нас 11. 33 заяви.
Мова йде, зрозуміли про що? Про уточнення площ під хатами, під городами, внесення змін, і це вже затвердження, щоб уже правильно
Затвердження
Ставте.
було оформлено.
Ознайомлювалися. Ставте.
Голосуємо.
Когут за.
Мельник за.
Сенчук за. Сьоме питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок приватної власності зі зміною цільового призначення співвласників Бойко, Бойко, Бойко і Зуб. Ну, ми, знаєте, ми розчитали це питання. Це були земельні паї, які власності для ведення сільськогосподарського призначення.
у власності.
Вони зараз хочуть їх змінити для того, щоб поділити їх правильно. І міняють на товарного.
Да, з особисто селянського для ведення товарного.
Так, законодавство вони не порушують. Зараз це дозволено їм робити для того людям.
Да, ми
І просто цих 4 чоловіки, вони являються спадкоємцями,
співвласниками.
Вони хочуть все порівну.
співвласники.
Так, вони сьогодні змінюють цільове призначення, в подальшому об'єднають ділянки і порівну поділять між собою.
Все можна.
Угу.
Це їхня приватна власність, ми просто затверджуємо проект землеустрою по зміні цільового призначення.
І як вимагає законодавство, ми проходимо просто технічно, ми голосуємо, бо так вимагає законодавство, щоб ця зміна була підтверджена законодавством.
Ставте на голосування.
Да.
Когут за.
Мельник за.
Сенчук за.
Восьме. Затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування для ведення лісового господарства, пов'язаних з ним послуг Віноблагроліс. Ну, на попередніх сесіях ми розглядали, пам'ятаєте, ці питання, ці земельні ділянки, які надавали їм дозвіл.
Надавали дозвіл. Самозаліснені, так?
Так, самозаліснення.
Все, все, все.
Самозаліснені, якусь частину зараз документ. Там площа цих земельних ділянок близько 67 гектарів. Так, сьогодні ми їм надаємо дозвіл, затверджуємо землю, цей проект землеустрою.
Так. Ні, затверджуємо вже. Проекти землеустрою. Да. І передаємо постійне користування.
Ставте на голосування.
Це воно там оренди немає, нічого, тут всі постійно
Ні, тут постійне користування, тому що да, вони комунальне підприємство, так.
являється комунальне підприємство. Голосуємо.
Когут за.
Мельник за.
Добре, зайнято. 12, за.
Дев'яте. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки водного фонду за межами села Володимирівка.
Так, будемо виставляти на торги ставок за межами села Володимирівка. Відповідно, розробили нормативну грошову оцінку, щоб була можливість порахувати орендну плату.
Площа
Затверджуємо сьогодні технічну документацію з нормативно-грошової оцінки.
ставка являє собою
2,78.
2,78, нормативна грошова оцінка 70 432 гривні.
Ось. Так.
Чи ми ознайомилися, ставте на голосування.
Ставлю на голосування.
Когут за.
Мельник за.
Воно буде виставлятися тоді, так?
На наступну сесію, да, будемо виставляти на торги.
Це електронні торги відбудуться так само, так, якщо.
Ми електронні торги, так. Ми ось затвердили технічну документацію з нормативно-грошової оціночки. У нас вже буде.
Це річна оцінка буде коштувати 70 стартує з
Це річна, це нормативна грошова оцінка і буде стартувати орендна плата річна від цієї нормативно-грошової оціночки.
від цієї. Десяте. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, що розташована у місті Іллінці по вулиці Незалежності.
Так, це тут, де будується автомийка, додатково вони, да, розробили документацію для автостоянки для автомобілів.
Слідуюче.
Відповідно, затверджуємо таку технічну документацію і будемо передавати в користування на умовах сервітуту в подальшому.
Ставте на голосування.
Поки що затверджуємо технічку і визнаємо право комунальної власності за міською радою.
За міською радою. Так? Це менше, ніж одна сотка. Так?
Це тут, да, тут 886 квадратів.
Тут 0,8.
Да.
Ставте на голосування. Когут за.
Мельник за.
Ці самі підходи, так?
Да.
11. Затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в місті Іллінці по вулиці Європейська.
Так само визнаємо право комунальної власності, затверджуємо документацію і будемо виставляти на торги 22 квадрати за магазином «Вертикаль». Кравець Роман.
Та знаємо. Ознайомлені, ставте на голосування.
Розглядали 20.
Когут за.
Мельник за.
Сенчук за.
Це вже у нас буде друга миючка в Іллінцях, да?
Да.
Там.
Вже буде ближче.
Ну, хорошо.
12. Затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду гідрологічної пам'ятки природи місцевого <clears throat> значення лісова криниця. Можливо, прочитаю зразу і наступне 13. Вони пов'язані. Ці питання ми розглядали на минулій сесії.
Так.
Це затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природного заповідного фонду гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення Попівська криничка. Лісова криничка – це в Немінці площею близько 1 сотої, а Попівська криничка знаходиться на Джупинці, така сама приблизно площа.
На Джупинці. Однакова площа по сотці там.
По сотці.
Да.
Визнаємо, що це є заповідною територією, охоронюючи, затверджуємо документацію, щоб вже не було по цих питань, як вимагає законодавство.
І затверджуємо документацію.
Хто за по 12 питанню по лісовій криничці?
Когут за.
Мельник за.
Сенчук за. І Попівська криниця.
Когут за.
Мельник за.
Сенчук за. 14 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності.
Це земельні ділянки навпроти другої школи. Як ви знаєте, там викупили приміщення в приватну власність.
Да, знову ж таки, на останній сесії ми розглядали це питання, приватну власність, там були різні
Да, там були різні цільові, потім ми об'єднували.
і різні ж власники. Да?
Да.
Тепер викупив один і ми міняємо
Ми вже об'єднуємо ділянки.
Формують одну ділянку, будуть будувати будинок, наскільки я знаю.
Да. Формуємо в одну ділянку і в подальшому будемо передавати їм в оренду.
площа напроти другої школи, так?
Да.
Да. Значить, мова йде, зрозуміли, да? 25 сотих, 4 сотих, 29 сотих, так?
Так.
Да. Це вже вийшла ось така ділянка 29 сотих з двох ділянок.
3. Угу.
Да. Соборна 32, Іллінці.
Одна виходить.
Когут за.
Мельник за.
15 питання. Ой,
Да, 15. Правильно.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з метою передачі в оренду Чорнолуцькому Григорію Володимировичу. Знаєте, да, це по дорозі, як їхати на Погребище, він там викупляв частинами, там було раніше В народі назвали райспоживспілки Бодне.
Райспоживспілки, да.
Зараз він викуповує, там зберігається його техніка, по цими частинами він викуповує, що у нас там виходить 2 сотих, так?
Да, тут ділянка 226 квадратів. Ми сьогодні змінюємо цільове призначення. На цій ділянці розташоване його приміщення, яке він викупив. В подальшому будемо передавати йому в оренду чи під викуп, як там вже буде яке звернення.
Ну, як він звернеться, як
Да.
Все зрозуміло. Ставте на голосування. Когут за.
Мельник за.
Сенчук за. 16. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в селі Параївка, вулиця Михайла Грушевського, 54В.
Так, це під магазином Завірюхи Тетяни Павлівни. Вона є власником даного магазину. Відповідно, сьогодні оформлює земельну ділянку в оренду.
Це що маємо 9,
Ставте на голосування.
На 10 років просить.
площа 98.
98 квадратів.
Ставте на голосування.
З орендною платою 12% від нормативно-грошової оцінки на 10 років, так?
12.
Так.
Всі згідні.
Да.
Когут за.
Мельник за.
Нічого за. 17. Про передачу в оренду земельних ділянок невитребуваних часток паїв фермерського господарства «Лідер Плюс».
Так, це у нас є невитребувані земельні частки паї по Василівці, дві діляночки площею гектар 76 і гектар 83. Звернулось фермерське господарство «Лідер Плюс». Вони розробили документацію і сьогодні просять передати їм в оренду, але до моменту оформлення спадщини або набрання законної сили рішенням суду про визнання спадщини недомерлих.
Строку на 7 років, так?
На 7 років, так.
12% це максимальна плата, так, я думаю.
Ставте на голосування. Когут за.
Мельник за.
За. 18 питання. Про відмову наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок власності. Ну, це питання ми ж неодноразово дискусували з вами і не, ну, якби це залежало від нас, звичайно, ми б хотіли, щоб кожен громадянин отримав і реалізував своє право на 2 гектари. Але в країні військовий стан, в зв'язку з військовим станом всі заяви, ну, приймати зобов'язана міська рада, але ми не маємо права, не виділяється земля у власність на час військового стану. Тому цих 4 заяви: Маник Олександр Васильович, Мазніцький Руслан Володимирович, Лисенко Ігор Вікторович і Бондар Олександр Володимирович. Заяви їхні зареєстровані, все згідно чинного законодавства, але згідно і постанови ми зараз сьогодні не маємо права виділити.
Так, відповідно до підпункту 5 пункту 27 розділу 10 Перехідних положень Земельного кодексу на сьогодні діє заборона.
Розуміємо, знаємо, ознайомлені. Ставте на голосування.
Ну, мусимо, голосуємо згідно закону.
Когут за.
За.
Дев'яте. Розгляд клопотання державного підприємства «Ліси України». Це було Вінниця облагроліс, а це «Ліси України».
Це державне підприємство.
Державне підприємство, мова йде про такі самі ділянки, які самозаліснені, якою площею їх виходить раз, два, три, чотири, п'ять, так?
Самозаліснені.
6, 7, 8. 8 діляночок загальною площею, там теж близько 64 гектари.
Там 64 гектари, так.
Всі читали, де вони знаходяться, дивилися, нам указував Віталій Васильович, де вони знаходяться, в яких місцях.
Це ми тільки надаємо дозвіл.
Ми даємо зараз тільки дозвіл на виготовлення проекту.
Документ.
Так?
Так.
Так.
Ставте на голосування. Когут за.
Так.
Мельник за.
Нічого за. 20. Про поновлення договору оренди землі з Вовченком ВО.
Наш магазин Вага в Варварівці.
Це вулиця Соборна, виходить, так?
Соборна, так. Так, вулиця Соборна. Поновлюємо договір оренди землі.
Оренди, так.
Діючий договір, звернулися завчасно згідно закону. Ну, площа тут 75 квадратів.
Площа щось, виходить, 70 квадратних метрів, навіть немає сотки. Ну, так само на скільки років?
На 10 років.
На 10 років орендна плата 12% від нормативно-грошової оцінки, так?
Ставте на голосування.
Так.
Все зрозуміло. Когут за.
Мельник за.
Про поновлення договору оренду землі з ФОП Бартушем Антоном. Ну, це така сама <clears throat> ситуація, як в попередньому питанні, тільки в селі Тягун, там він має оренді діляночку, так само він нічого не порушив, завчасно повернувся, так, звернувся.
Так само на 10 років, як.
Да. Тут маємо, що тут получаємо, так само 20,
Так само на 10 років, ну, процедурно пишемо рішення 25, тому що з моменту договору реєстрації, да.
200, то 250 получаємо, да?
Тут 250 квадратів.
52 сотки получаємо.
Да. 12% орендна плата.
Ставте на голосування. Когут за.
Мельник за.
Про <clears throat> 22 питання про поновлення договорів оренди землі з Кравченком Юрієм.
Така сама ситуація, як попередня, але вже сільхозземля.
Це сільхоз, не магазини, це в селі Жадани, так, Хренівка.
Це Хренівка. Так.
Да.
По площах, може, зачитайте.
Значить, тільки, ну, тут є один нюанс, що поновлення строком на 22 роки, але з не моменту подачі цієї заяви, а з моменту, коли він заключував договору.
5,51. Але з моменту реєстрації договору.
А договір у нього зареєстрований в 2012 році, тобто 22 роки, виходить, це на
Тобто
10, да?
10 років фактично, так?
10 років, так.
Да.
Так. Все правильно.
Значить, ділянка, перша ділянка площею 5,51 гектара, друга ділянка, ну,
З другої сторони дивіться.
Ось 11 сотих.
11,42 гектара і третя ділянка виходить у нас 12,28 гектара.
12,28.
Голосуємо.
Ставте на голосування. Когут за.
Да.
Мельник за.
Сімчук за. 23. Про розгляд заяви Удовиченко Ірини Михайлівни.
Так, Ірини Михайлівни. Тут в людини був державний акт на право постійного користування, це в Райках город 40 сотих. Відповідно, сьогодні закон дозволяє розробити технічну документацію і передати у власність дану земельну ділянку. Ми таку технічку вже затверджуємо, припиняємо право постійного користування і передаємо у власність ділянку.
Ставте на голосування.
Мова йде чисто просто про
Про город людський.
Так.
технічні сторона, да, у зв'язку із змінами в законодавстві земель.
Це технічна сторона, в людини були документи, але вона приводить у відповідність.
Все зрозуміло.
Да.
Когут за.
Мельник за.
24. Розгляд заяви <clears throat> питання Волянського Олега Степановича,
Тоже ситуація. Волянський Олег Степанович має у власності комплекс будівель та споруд в селі Лиса Гора. Відповідно, він як власник, який йому належить на праві приватної власності, відповідно, він звернувся до розробників документації, розробив технічну документацію на земельну ділянку як власник будівлі і сьогодні просить, щоб йому передали у власність землю під його будівлями.
який йому належить, так? Що не забороняє закон, так?
Ставте на голосування.
Так, закон не забороняє.
Когут за.
Мельник за.
Сімчук за. 25. Про розгляд заяви Синілік Ольги.
Так, це
Схожа ситуація, да?
так.
Люди мають право власності на будівлю по вулиці Івана Гонти.
На будівлю 5.
Ми будемо говорити так, як ми знаємо, біля консервного заводу. Вони викупили ті приміщення і зараз вони хочуть викупити і оформити
Викупити хочуть земельну ділянку. Відповідно, в проєкті рішення ми включаємо ділянку, яка буде виставлятись на продаж.
оформити. Мова йде про 42 сотих.
Да, 42 сотих під будівлями, які у власності людини. І, відповідно, надаємо дозвіл на укладення договору про сплату авансового внеску, на підставі якого ми будемо виготовляти експертну грошову оціночку і в подальшому продавати ділянку у власність.
Виклик.
Питань нема. Ставте на голосування. Когут за.
Вони будуть викуповувати,
Мельник за.
Будуть викупляти, так.
що?
Без торгів, тому що є власниками будівлі.
А вже яку ціну там експертна оцінка.
А це ж ми укладаємо договір про сплату авансового внеска, і експертна грошова оціночка виготовляється для того, щоб встановити ціну продажу.
Авансом, авансом.
26 питання про продаж права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону земельної ділянки в селі Параївка по вулиці Михайла Грушевського. Це напроти того магазину, що ми недавно розглядали.
Ні, по цій самій стороні, да.
По цій самі, тільки далі, значить.
Біля клубу. Біля клубу.
Капсула біля клубу, да.
Площа 35 квадратних метрів. Виставляється на торги.
На торги.
Попередні хазяї вчасно не подали заяву, так я розумію, не продали оренди, згідно законодавства виставляється такі самі умови, так, 12% від нормативно-грошової оцінки землі, яка становить 1458 гривень 59 копійок.
Не продовжили договір оренди вчасно. Ну, максимально стартуємо.
Це максимально, а далі вже то буде становитися.
Зрозуміло. Все зрозуміло. Ставте на голосування.
Да.
Когут за.
Все, всі питання по сьогоднішній сесії вичерпані.
Вичерпано.
Дякую всім за співпрацю.
Дякую вам.
Дякую, що знайшли можливість прийти, попрацювали. До наступної зустрічі.
Будь ласка, спасибі. Спасибі і вам.
Гарного дня.
І вам. До побачення.
Все, вам дякуємо.
До побачення.
До побачення.